У кожного з нас є клітка в голові. У когось більше, у когось менше. Що я маю на увазі? У кожного з нас є сумніви, страхи, негативні думки. Саме це заважає людині розвиватися, пробувати щось інше, нове, ризикувати. Тобто ось це така саме клітка в голові, яка заважає робити те, що ти хочеш робити. І частіше за все це минулий досвід. Це йде звідти, коли людина почула щось погане про себе і прийняла це як за істину, і несе це все своє життя. Приведу приклад. Дівчинка хоче навчитися грати на гітарі, але в неї є страх, що в неї нічого не вийде, і через це над нею будуть сміятися, критикувати. І тому вона не йде і не записується на цей кружок по гітарі. Тобто у неї це в голові сидить саме ця клітка, яка заважає йти, розвиватися і щоб її мрії здійснювались. Вона сидить в зоні комфорту і боїться вийти з нього. Вона боїться, в неї є страх, який їй заважає зробити перший крок до досягнення своєї мрії і до досягнення того, чим вона хоче займатися. Ось це такий приклад, який каже про те, що знаходиться в нашій голові. І що треба зробити, це помітити цю клітку у своїй голові, зрозуміти, що вас лякає, щоб зробити перший крок, і поступово себе привести до здійснення своєї мрії і до того, що ти хочеш робити. І потім ваш мозок зрозуміє, що це не страшно, що це навпаки дає енергію, тому що радість, тому що ти робиш саме те, що ти хочеш робити. І якщо ви хочете позбутися такої клітки в своїй голові, можете написати мені, ми розберемо вашу проблему і я вам зможу допомогти в цьому.